Антонівський міст став легендарним. Тепер про нього знають в усьому світі. На початку повномасштабного вторгнення там спалахнула одна із найвідоміших на Херсонщині битв цієї війни. Танкова рота старшого лейтенанта Дмитра Дозірчого 24 лютого прорвала оборону противника на мосту. Дозірчий забезпечив вихід своєї бригади з оточення росіян. Про міст між правим та лівим берегом Дніпра, що об'єднав би нашу область, жителі Херсонщини мріяли здавна. Але нині систематичні руйнування Антонівського мосту віддаляють їх від руського міра. У цьому відео ми розкажемо, як будували Антонівський міст та чому і тоді, і тепер він залишається вкрай важливим для Херсонщини та України. Тож, поїхали! Дніпро розділяє Херсонщину на дві частини, тож з'єднати мостами лівобережжя та правобережжя області було першочерговою необхідністю. Понад 100 років тому це намагалися зробити, але безуспішно. Тому ще довго поява мосту залишалася, як говорили тоді херсонці, лише мрією, але були певні плани та проекти будівництва. На початку ХХ століття херсонська міська та губернська влади, розуміючи економічну та логістичну вигоду від з'єднання двох берегів Дніпра, розробили кілька проєктів мосту. За одним з них таку конструкцію мали спорудити в районі сучасного Херсонського річкового порту. У той час з'єднання двох берегів Дніпра допомогло б перевозити товари, а також жителів з Олешок, Голої Пристані та інших населених пунктів. Тоді нинішню територію області Дніпро розділяв між двома губерніями. На правобережжі була Херсонська, а на лівобережжі – Таврійська. Звісно, в ті часи працювала річкова навігація, але пароплави, шаланди та інший водний транспорт не міг задовольнити усіх охочих, та й вартість послуг була високою. Тому, коли зараз Кирил Стремоусов каже про те, що понтонних та паромних переправ буде достатньо, і якось раніше люди жили без мосту, то одразу хочеться відправити його на урок історії. Тож повертаємось до історії. Більшість землевласників з маєтками на лівобережжі мешкали у Херсоні. Він був ближче, ніж, наприклад, столиця Таврійської губернії Сімферополь. Тому Фальцфейни, Скадовські, Васали, Соколови та інші заможні жителі регіону мали власні будинки саме у нашому місті. Також поява переправи суходолом дозволила б селянам привозити більше продукції з лівобережжя Херсонщини на ринки та базари Херсона. Та й торгівля з Кримським півостровом пожвавилася б. Але, як часто трапляється, не вистачило грошей. Також додалися бюрократичні перепони. Не змогли вирішити, хто будуватиме та відповідатиме за цей міст. Доки сперечалися уряди Таврійської та Херсонської губернії, хто візьметься за це, почалася Перша світова війна. А потім революція 1917-21 років. І тоді вже було не до мостів. У радянські часи знову повернулися до наміру з'єднати береги Дніпра. Після коротких підготовчих робіт у 1939 році почали будувати залізничний міст за 6 кілометрів від Антонівки. Але через 2 роки нацистська Німеччина напала на СРСР, що не дозволило завершити роботи. Проект змогли реалізувати саме нацистські окупанти. Про цей німецький міст у радянський період не згадували з ідеологічних причин. Як все було? У 1942 році армія Вермахту почала підготовчі роботи з будівництва залізничного мосту недалеко від Антонівки.
І не дивно, що в тому ж самому місці, бо насипи, тунелі та інші конструкції на правому березі Дніпра залишилися від радянського проекту, чим і скористалися окупанти. Ця переправа мала забезпечити перевезення вантажів до Криму, далі через Керченську протоку на Кавказ. Будівництво розпочалося ранньої весни 1943 року. Спочатку між берегами спорудили понтонний міст, над яким протягнули дві канатні дороги. Сюди спеціально проклали залізницю, якою привозили вантажі та будівельні матеріали. Будівництво тривало 8 місяців. Важкі та небезпечні роботи виконували військовополонені. Так побудували міст завдовжки 2 кілометри. Його висота над водою сягала 10 метрів. Офіційно його відкрили 2 листопада 1943 року. Ця конструкція вважається найбільшою серед залізничних мостів, які будували нацисти у роки Другої світової війни на окупованих територіях. 7 залізобетонних опор підтримували всю споруду. Кажуть, залишки паль мосту, довжина кожної з яких сягала 32 метри, досі можна побачити в херсонських плавнях. Але міст простояв лише 50 днів. Вже 18 грудня 1943 року під час наступу радянських військ на лівобережжі Херсонщини його підірвали. У повітря злетіла конструкція, яка коштувала нацистам 45 мільйонів рейхсмарок. Після Другої світової війни радянський уряд повернувся до наміру будувати залізничний міст. У 1949 році почалася реалізація цього проекту. Багато часу витратили на розчищення залишків німецького мосту, тому будівництво затяглося на 5 років. Офіційно міст відкрили у 1954 році. Хоча для автомобільного транспорту після цього проблема не зникла. Частково її вирішили у 1956 році, коли добудували Каховську ГЕС. Але це було незручно, бо 100-кілометровий об'їзд через дамбу займав зайві 1,5-2 години. Звісно, був альтернативний варіант – паром Херсон-Гола Пристань. Але два пароплави не могли перевезти всіх охочих, та ще й автомобілі. Херсонські старожили розповідали, в курортний період перед паромним причалом між нафтогаванню та гідропарком збиралося багато автомобілістів та містян. Їм доводилося довго чекати своєї черги. Лише в 70-х роках все ж таки вирішили спрямувати транспортний потік на околиці міста. Для цього побудували вже легендарний автомобільний міст, який починався між Херсоном та Антонівкою, а виходив на лівий берег Дніпра в районі Олешок. У 1977 році провели розвідувальні роботи, а в травні почалося будівництво, яке тривало аж 8 років. Чому так? Конструктори та інженери зіткнулися з проблемою, пов'язаною зі специфікацією річкового дна та течії. Тому зараз, коли окупанти розташовують у цьому місці якісь баржі для переправи, це має вигляд безглуздя. Сильна течія може зруйнувати цю переправу швидше, ніж Хаймарс. Але хай там як, 21 грудня 1985 року пройшли перші випробування мосту. По ньому пустили 55 камазів, завантажених піском. А вже через 3 дні, 24 грудня, урочисто відкрили міст, який отримав назву Антонівський автомобільний міст. Ймовірно, херсонці та жителі області гадали, що ці мости назавжди об'єднали Херсонщину. Але 24 лютого 2022 року почалося повномасштабне вторгнення російських військ на територію України.
2 дні 24 та 25 лютого точився запеклий бій українських військ з окупантами на Антонівському мосту. Потім загарбники використовували його для перевезення військової техніки та живої сили на фронт, який наразі пролягає на правобережжі Херсонської області. Сьогодні ЗСУ знову розвели мости. Їх обстріли порушили сполучення правого та лівого берега Дніпра. Також українські війська частково пошкодили Антонівський залізничний, Каховський та Інгулецький мости. Це необхідно для припинення постачання озброєння та солдат ворожої армії з окупованого Криму. Але після перемоги, як і після Другої світової війни, відбудуємо їх, і Херсонська область знову стане єдиною. І знову їздитимемо до родичів у Голу Пристань або у Скадовськ. Будемо ласувати кавунами, смачнющими овочами та фруктами. І знову ближчими для нас стануть українські морські курорти, Асканія Нова, грибні соснові ліси і Олешківські піски. Віримо в перемогу та українську армію. Воюємо разом на усіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтесь пропаганді і до зустрічі в українському Херсоні.